Щось сонечко пригріває вже. Хоча їхали ми з вами, друзі, було пасмурно. Да, вода впала. Хтось там дерева пиляє чи що. Ого, течія. Ніфіга собі. Получиться у нас подубаси чи не получиться? Нічого собі. Оце горне. Що сказати, Дніпро — це силище, друзі. Всім привіт! <laughs> Короче, приторохтіли з вами на риболовлю. Гляньте, яка течія. Да, течія, звісно, дебела. Так. Що тут по обстановочці? Там десь впереді іде Ваньок, і ми з вами. Вода, звісно, впала, але течія добряча. Що я вам скажу? О, блін, тут вообще вход закрило. Ого, як воно. Ти щось вообще непонятно тут. Надо підрепетировать вход. Не зайдеш. Короче, як ви зрозуміли, прилетіли ми на дамбу. Якось ми тут з вами дубасили того сезону. Да, Ваньок?
Ванько вже тут.
<laughs> Ванько вже тут, он там бабусині снасті і не тільки. І на соміка взяли закинуть. Що там, качечки?
Да.
Слышь, а люди сидять, да, вон там є на березі двіжуха, а тут нікого. Ого, слышиш, течія, конечно, Ваньок, сьогодні добряча.
Ну ничего страшного.
Я думаю, тут пружинки кинем, буде нормально.
Еще будем сушить.
Глянь, яке бревно прибило. Офігеть. Та отут вставай, зараз тут десь станем, да. Поки барахлішка знесли своє. Ой. Фух. Ваньок, ти глянь, яка краса. О, вже цигарки куре. <laughs> Глянь, яка краса. Блін, друзі.
Я тут 300 лет не был.
Та?
Лет 15, наверное.
Не був? А я в тому році тут дубасив, нормально було.
Я лет 15, наверное.
Ти глянь, яке бревно прибило. Бревнишко, ух, силище. Короче, будемо пробувати. Пружиночки. Ваньок, може, на соміка закине, там є черв'ячок, виползок. Короче, будемо пробувати щось думати. Може, днем сом клює, на поплавочок якщо поставити. Ну, а так, в принципі, сьогодні хочемо подубасити на пружинки. Пружинки, плаваючі, насадочки. Ну, щось мені течія не дуже нравиться. Гляньте, як горне.
Тут я така.
Чи вона тут і була?
Це Дніпро, блін, ти дивишся на неї.
Фіг їх зна. Понятно, що це Дніпро. Тому що Дніпро, Ваньок, це що? Це найкраща річка в світі.
Найкраще.
<laughs> Ну, коротше, друзі, така обстановочка. Ми розлажуємося. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки, це важливо, щоб тільки чірки сюди. Та погнали.
Так, пружиночки. Пружиночки, пружиночки, наші пружиночки. Так, 70 граммиков сегодня у нас з грунтозацепиком. Я думаю, буде нормально. О, Ваньок там уже пуляє щось. Сомів. Конечно, це все офігенно, но, блін, є невеличка проблема. Це я тільки тепер додумався, що вона є. Ну, не хочеться йти підійматися. Тут же ж у мене подкарповички, башмачки задні. Бачите, а вони, блін, вузенькі, а тут же ж фідерата широкі. Ну, так буде стоять, ну а що поробиш? Думаю, родподика возьму, блин, потому что тычки вставлять в камни, конечно, так офігенно, ну, <laughs> не дуже зручно. А родподика тільки чикс і є, і все стоїть. Ти, получается, що там таке?
У меня остался только тигровый орех, а...
Кукурузка у тебя там замешана?
Да.
Так что ты хочешь фирменного ликвида?
Ну, я просто не брал, ну, тяжело,
Ванек. Ага, я понял, понятно.
в руках тащить вот это.
Понятно, понятно.
Все. Ты ж фруктовый микс будешь душить, да?
Понятно, да, понятно. <laughs> Кого?
Фруктовый микс?
Да.
О, видишь, как я четко.
Ванек, я як завжди, у мене сьогодні прикормочка, в принципі, як у тебе вже. Так, плаваючий у нас есть. З Ваньком я тут набрав. Це, конечно, хорошо. Ну, сейчас.
Я Толе вчера отдал две пачки. У меня остался один шарик, да.
Кому, дядя Толе? А ну да, я сюда пока тобі
А он же ж там
дубасив. Так.
на что ты любишь, бегал, сел возле меня, блядь.
<laughs> Да понятно. <laughs> Ваня вчера он там ловив, давав в жизни на прикормочку, да, Ванек?
Блядь, дай мне кажется. Да, вчера вообще просто бомба.
Да, хорошо у Ванька було. Значить, знаєш, що сьогодні? Ліквідик, фруктовий мікс, правда, я не взяв, де воду замішувати, хоча у Ванька он є відро, правильно?
Да, есть у меня.
Да, і прикормочка, як завжди, від AnVi Fishing у нас сьогодні, друзі, полуниця. Нарешті до неї я дібрався, нарешті. Так, плаваще сюди. І, блін, така, як у Ванька, виходить.
Ой, да.
Цукрова кукуруза. Така ж у тебе? От ти вчора на неї ловив?
Это вчера я его.
Да, цукрова кукуруза. Я предлагаю трішки полуниці, трішки цукрової кукурузки. І буде те, що треба. Ізюмінку робить.
Да, полуницю.
Да. Так, полетіла. Це є. І полуницю ми зараз жахнемо як ізюмінку.
Ой-ой-ой-ой. Ваньок. А ну-ка. Всі. Дуже потужно, да?
Дуже. Очень потужно.
Так, половина пачки є. Сьогодні відро не взяв, взяв такий м'якенький профмонтажевський для прикормочки. О. Так, Ванек, не надо, наверное, ликвидика бахнуть сюда трішечки.
Да, пошел.
Изюмка. Ладно, сегодня добавим так, чисто в прикормочку.
Так і мені тоді просто. Не, я просто думал, что ты замешаешь, что в ведре.
<laughs> Не, да я тоже, я шучу. Да не, надо замешать. Нафига оно нам надо так. Мы сейчас зробим все як надо. Так сказать, по феншую. Ой, тут это фруктове як варення. Опа. Я напополам нам сейчас замішаю, якраз собі буде і мені. Слышиш, запах пішов, конечно. Опа. Так, на, тримай. Добавляй. Та сам там. Я помішаю поки що. А то время йде, а ми щось ніяк не закинулись. О, то це буде розрив. Зараз вона постоє ще минут 10. От так от. Так, остались ми, друзі, з вами самі. Ваньок полетів по справах. Тепер ми самі на хазяйстві. Ну і зараз він каже, через часик другий під'їде. Поки він буде їздити, ми з вами трішки подубасимо. Ну що, перший полетів на сьогодні. Головне, щоб не несло. Це найголовніше. Так, по глибині тут десь нормально, метрів 5-6. Звісно, не дуже зручно, щось я дуже близько поставив. Не підійти. Блін, ну нічого. Ну так, погромче. А, тут же ж треба резиночки поставити. Йолки-палки. Забули. То шнур тоненький, воно не держить. А отак резиночками хоп-хоп. І нормально. Це вже тема провірена. Тихо. Тихо. Так, стоїть нормально.
Думав перекинуть пружинку, а тут бачите. Офігеть. Думаю, перекину зараз. І покльовочка в прямому ефірі. Так, що там цікаво? Покльовочка така розривна була. Там карасішка чи тарануха. Опа, який красень. Чирік. Чирік, чик, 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 чик. Опана. Хе-хе-хе. Перший полетів. Друзі, жаровий. Вашій увазі. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Блін, що сказати. Дніпро найкраща річка в світі. Так, а де ж наш садок? А я його бачу. Я його бачу. Ось він. Ванька тут снасті лежать. Так, а він хоч не дирявий тут. Та вроді ні. Так, я став його тільки десь, так сказати, цікаво прикрутити. Так, тут течія, течія, течія. Можуть гадюки позалазить. Воно нам не до чого. Блін, де ж його прикрутити? Щоб сказати, йому було тут цікаво. І дуже комфортно. Даже не знаю. Друзі, де прикрутимо карасішку? Така течія, що не поймеш, де його прикрутити. Ладно, давайте тут десь в тіньочку, тут хоч камінця такі не дуже буде. І йому дуть, щоб комфортно він тут знаходився. Так. Це понятно. Значить, треба щось думати. Отак. Що це за палка? А ну-ка. О. І отак. Стрьомно, конечно, но сейчас щось придумаємо.
Запах такий сладенький. Так, ну що. Перший карасішка, чікс і єсть. Поки там Ваньок їздить, ми з вами надубасим. Це у нас працювала кукурузка плаваюча. Так, ну що, полетіли за другими. Тихо, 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 тихо. Що там таке? Це мені не подобається. Щось там перехлеснулось. Перехлеснулось, перехлеснулось наше діло. А то я вже скільки їх поламав ці кінчики, це четвертий вже. <laughs> Це да. Є таке діло. Так, ну що, погнали. За його друзями. Полетів. Біжу, біжу, друже, біжу. Біжу, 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 біжу. Ага. Бачу, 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 бачу. Сюда. Вже зліва покльовочка. Да, на фідера, каже, дубасить. Це огонь. Щось пішов, пішов по течії. А ну-ка. Давай-ка. Сюда-ка. О, це вже побільше. Чікс. Це вже гарненький. Тихо. Тихо, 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 тише. Тише такі покльовки, конечно. Отдай фідер називається. Опана. Чи такий же? А я подумав побільше. Нормально. Жаровий. Так я нічого не придумав з садком. Поки так. Каже, не дуже, так сказати, надійно, но все ж. Хай поки побуде.
Туточки, туточки я вже. А ну, а ну. А ну, да, бачу, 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 ого, ого. Ого, ого, ого. Ого, сидить там уже. Красень, опана. Сюда. На базу. Ох, вітер задув. Вітер задув. Вітер задув. А Дніпро найкраща річка в світі. Жарові карасики. А ну-ка. Давай потечи. Сюда. Опана. Туру-ту-ру-ту-ру-ту-ру. Друзі, ну гляньте, яка краса. Жарові сьогодні підійшли. Хопа. Хопа. В торбочку. Які люди, Ваньок, о, ти вже, короче, это, запрещенку приніс. Я тут уже карасів навалив, поки ти там їздив.
Короче,
Жарові такі доволі непогані.
встретил только что деда этого толстого.
І що?
Он ночью поймал 3 часа ночи, говорит, на 6 килограмм.
Соміка?
Ну, вот там, где я тебе говорил.
Ніфіга себе. Я понял. Значит, туда їдем.
Да. В следующий раз.
<laughs> Ну да.
Ну, удостовериться, что понял. Если жрет, то жрет. Не жрет, так значит, ну.
Ну да.
Не жрет.
Давай, пиляй вже. Скільки можна вже ждать. Перший пішов?
Да? Ну ж можно недалеко, да?
Ні, ну так, подальше. Опа, опа, ну. Бачиш? Ну що, ти там чи ні? Тут глибина нормальна.
Да, я смотрю, что долго опускал.
Ну що ти там? Там чи не там, а ну. Щось непонятно, Ваньок, по-моєму, там нікого нема.
Нікого нема?
Ага.
А в тебе скільки?
70.
70?
Да. А у тебе? Ну, оно нормально, тут, ну, как бы 70 вообще мертво стоїть. Да.
Ладно, я пошел, короче.
Бачиш, і чупа-чупс.
Так. Що там таке? Ваньок, надо перекусити. Блін, а чаю нема.
Чаю нема?
Да. Чаю нема. Друзі, короче, у нас з Ваньком обід. Там он м'яско, ковбаска, помідор. Так що, блін, традиція нарушена, Ваньок. 50 грам чаю не буде. <laughs> Буде вода.
Это хорошо.
Ну да. До перших карасиків це святе. Ну, водички, сьогодні чайку нема.
Мандул какой-то.
А? Опа.
Мандул.
Мандули, да, є у мене там мандулки. Ну, друзі, кого що є, налітаємо. Ваньок, мий руки.
Разбираем.
Де мило?
Ты где-то что спрятал опять.
Бери мило. Короче, перекусик і будемо далі дубасить. Телефон дзвоне. Як завжди, вовремя. Так що, друзі, всім смачного. Налітаємо. Обід це святе. А ну, ковбаска. О. Ваньок, бачиш?
Бачу, бачу. Не, надо попробовать на
Ти бачиш? Бачиш, що значить поїсти?
Он там сидит.
Сидить. Опа! Сюди.
Мухи.
Та що я мучаю? О, ти щось потягнуло. А ну-ка. Ні, це, конечно, гарно, що вони не дають перекусити. А, Ваньок, жаровий.
Мне пружина должна давать перекус.
<laughs> Соми поки мовчать днівні. Ти бачиш, що твориться? Тому що Дніпро це топчик. Вони які сьогодні жарові.
Угу.
А торбочка наповнюється.
Все.
Думаєш, нема там?
Нет.
Ні, сидить.
Тогда, видно, подносит. Ну, давай проверим все равно. Кашек пересыплять.
Ні, думаю, що сидить. А ну. Єсть?
Наверное, что есть.
Есть, есть.
Якийсь мелкий.
Ти рішив мене, короче, доганять. Що то мелкий? Сьогодні жарові клюють.
Да.
Нормальні карасі, жарові.
Да он поплыл, блядь.
А ты туда вот пошли, на течение. Я так обычно и достаю. <laughs>
Он гребет, блядь.
Ну да. Вони так і есть. А, жаровий.
Ну, он такой, блядь, жаровый.
Ну, перший хоч. Надо ж розпочинитися на сьогодні.
Ну.
Давай, я поможу. Підсаку мочить не будем? О, ти, кстати, на медовий ловиш. Я, кстати, забув поступити медовий.
Так я его даже, блядь,
Тихо. Тихо, тихо. Де він, де він?
ушел.
Ай, пацан, ай. Ай, ай, ай. Запороть карасяку. Ну, Вань, ё-моё.
Да. Так, давай.
Ванюк тут таки он настроїв, блін, собі. Дамбу, дамбу цілу. Цілу дамбу.
Надо, короче, не ходить сюда, а тут просто брать этим.
Ні, там нормально, просто надо було не підіймати, понял. От.
А, так а что ты сидишь?
Та я ж думаю, він хорошо сидить. Я ж собі би не підіймав, но твій, думаю, підійму. <laughs> Я думаю, покрупнее, чем, да?
Не, ну этот бьет. А.
А ну, ох. Я буду зверху тебе знімати.
Тут надо подсачку взять.
<laughs> Туда, Ванек, та, так как?
Да, блядь, он бьет, уходит. Он не тянется.
Що там, щось хороше?
Возьми подсаку, да.
Чу, блин, не гони. Блин, на старости лет ты меня заставляешь. Давай сначала подивимося, а потом подсаку.
О, возьми, да.
О, щось там таке.
Я не подниму его просто.
Щось хороше. Хороший карась. А, тарануха, Ванюк. Ого. Давай. Нифига себе. Поздравляю.
Ну,
Ого.
вот это мощь!
<laughs> А ну, подожди.
А ну, засними ее.
<laughs> Та ти шо? Тут пів кіла точно.
Слышишь, да тут, блядь, полкила.
Та то точно. Нифига себе, Ванек.
Вот это на течение.
Вітаю. На течении, да.
Это фидер надо ставить.
Ого. Фідерний монтажик? Може. Ну офигеть.
Она отцепилась.
О, себе давай, стой. А ну.
Дякую.
Нифига себе.
Слышь, это гарно?
Не, гарненько, да. А висюлики есть, Ванек.
А?
Висюлики есть, давай заважим.
Давай. Аж интересно.
Чтоб не було б. Пошли туда. О, поклевочка.
Не, не иди, это шикарная поклевка.
Шикарно есть. А ну.
Нема. Есть.
Есть. І у мене, друзі, і у мене. Кльов пішов. Може, теж тарануха така. О!
Так я тогда не буду убирать подсаку, прям в этой зафиксируем.
Тихо. Та ні, ні, Ваньок, не таке.
Не? Будем важить?
Та ні, давай заважимо, сейчас я. По-моєму, нема ніфіга.
Нема?
Ну, чи невеличкий сейчас.
Слушай, я такой тарани ловил последний раз лет 10 назад.
Та тарануха, ти що?
Я думал карась, думал, там так хорошо, хорошенько.
Плохо только надо мощный такой.
Ванек, а
Там на течение ловил обычно самое, что такое.
я такого позорного, Ванек. <laughs> Так, конечно, Ванек, блин, трамбує плотву.
Отходим, отходим, отходим.
Тихо.
Ну, строй
Та давай заважим. Ти шо? У мене позорний карасик, а Ваня трамбанув. Все ж есть. Фідерний монтаж. Та ну почекай.
Ты ж видишь.
Та одна це ж таке діло. Я думаю, в районі півкіла. Та стой.
Ну, я же говорю, я такие только с лодки ловил, и то осенью.
І то неправда, да?
Не, ну были, да, такие, ну. Именно.
Ну, почти, да.
Сколько? 4?
450.
О.
450. Не, ну це тарануха така. Такі би штук 5 і вже ти що?
И можно домой ехать.
<laughs> Та, а таранька яка?
Он чует. Да.
Там если правіше, там щось стоять, то вообще. Ваньок, він там чи ні?
Ген?
Ага.
Нет.
То поки камеру включив. А я думаю, що він там.
Ну, он тебя жестоко обманул.
А ну, да, сидить. Я ж казав. Такий попусканчик і все. І сил не хватило. О, під берегом стартує вже, слышиш. Жаровий розмірчик підійшов.
Ну.
Такий гарненький. Видиш, у тебе сход, а в мене тільки чікс. Часник, кукуруза тільки, опа. І глянь який. Це якраз на соміка.
Да, на хрена губы.
Живець. Ні, ну сьогодні, конечно, такі жарові розміри. Клюють непогано, конечно. Ух, жарові карасики.
Тут, конечно, у меня така приспособа. Ваньок, ну я сьогодні дебело трамбанув. Дивись. А ну ж. Глянь.
Конечно. Вот это ж видишь, Париж.
Да, сьогодні, конечно, по карасям виступили. Ми з Ваньком.
Ну.
А ну що ти там? Так, тихенько. Щоб не вийшли. В принципі, клюють. Ну, багато і холостих покльовочок, друзі. Хоп, і нікого. І Ваньок, вон, гляньте, надубасив під вечірок. Ну ти ж подожди, ти ж сьогодні ще пів. О, слышь, так тебе як покрупніше. Да, нормально.
Ну.
Тарануха, конечно, заліпова. Ну смотри, ну ти ж ще, конечно, півдня їздив, правильно ж?
Тарануха бомба. Ну да, я ж приехал в обед, блин.
Ну. Ну тож. Так що, Дніпро найкраща річка в світі, конечно, огонь. Прикормочка, плаваючі насадочки. Всі полезні ссылочки, друзі, як завжди, в описі під відео. Залітайте, дивіться. А ми, короче, з Ваньком будемо пилить додому, так сказати, жарить карасів.
Нет, масло менять.
<laughs> А чесно кажучи, да, їдемо масло мені поміняти в авто.
Масло менять.
Ну, Ваньок сьогодні возьме там, да, когось угостить, чи пожарить, чи щось.
Ну, конечно, я и себе возьму, и родителям завезу, и бабе завезу.
Береш? О, правильно, правильно. Всім потрошечки. Ну, а мені сьогодні не потрібно, так що, друзі, така от обстановочка. Зараз район десь 5 година вечора. В принципі, кльов тільки починається, ну, скільки його треба. Надубасили потрішки.
Масло важнее.
<laughs> Да, поміняти масло в авто. Це теж треба. Так що, друзі, така постановочка, ми з вами погнали.
Сом будет.
Сом буде. Так що, коротше, ми поторохтіли. Все, друзі. Всім пока. Дякуємо за перегляд і до зустрічі.